Коротенько, як сьогодні виглядає і живе пенсійний фонд в Бучацькому районі. Нас об'єднали, ми є Бучацьке об'єднане управління Бучач Монастириськ. І завтра ми доповідаємо, винесемо питання на районну колегію, районної адміністрації. Десь коротенько в штрихах я назву декілька цифр, як ми сьогодні працюємо. Ми з усіх джерел фінансування до пенсійного фонду за півроку надійшло 762 тисячі гривень. Понад план зібрано 12 тисяч всього-навсього. Ми нараховуємо і виплачуємо пенсії по Бучацькому районі 15 тисяч 138 пенсіонерів отримує пенсію, по Монастириському 8900. На сьогоднішній день пенсійний фонд має борг. Перед пенсійним фондом підприємства, установи, організації в Бучацькому районі мають борг 7 мільйонів 938 тисяч, по страхових внесках 3 мільйони 485, по пільгових пенсіях 4 мільйони 446 тисяч. Це є загальний борг, який є на сьогоднішній день. Я думаю, що ви всі чули і ознайомлені з пенсійною реформою, яка прийнята в першому читанні. На сьогоднішній день я коротенько скажу декілька штрихів. Перше, що є негативно, можна сказати, для людей, це коефіцієнт з розрахунку стажу 1,35 зменшено до одинички. Друге, це те, що люди мали право звернутися для виходу на пенсії, маючи 15 років страхового стажу. На сьогоднішній день по пенсійній реформі потрібно буде мати 25 років стажу. Якщо не буде мати 25 років стажу, людина звертається на пенсію аж у 65 років. Це є негатив, але ми його озвучуємо, ми його говоримо для того, щоб володіли депутатський корпус, володів інформацією і знав, що робиться. Щоб люди ознайомилися, що наших пенсіонерів чекає. Якщо говорити щиру правду, можливо, це і конфіденційна інформація, але із 15 тисяч пенсіонерів, які на території району, 50%, якщо пройде перерахунок, будуть мати позначку нульову, тобто не добавить пенсії. Практично ті люди, які мали розмір пенсії 949, не підтягують нічого навіть до прожиткового мінімуму, який встановлено на сьогоднішній день. Якщо взяти статистику, в січні місяці поточного року ми похоронили, видали похоронних 105 чоловік. За історію існування пенсійного фонду ще такої демографічної ситуації, що люди помирають, не було. Це скрізь по Україні, так само ми маємо статистику по Монастириську. Ви розумієте, що є багато людей, що не встигли призначити, як люди помирають. Ну, але маємо те, що маємо. Суд і прокуратура, вони мають гарні пенсії, всі остальні. Ну, середній розмір пенсії, я сказав, 1556 гривень по Бучацькому району.